Лія, Лія, сонечко, ти вже зібрала портфель в школу? Ти ж не забула, що тобі сьогодні е, в школу йти? Ні, мам, я не забула, я вже все зібрала з вчорашнього дня. От ти моя умнічка. Добре, давай збирайся. Так, ти вже в шкільній формі, так? Так, мамо. Так, збирайся, одягайся якось там. А, ти вже одягнена, вибач. Зараз я одягну куртку, і ми будемо з тобою собиратися йти в школу. Будь ласка, нікому не кажи, що ми відьми. Ти ж знаєш, що сталося з твоїм татом. Мені так його не хватає. Ех, він такий був милим. Тому давай, давай, собирайся та готуйся йти в школу. Добре, мамо. Ану, дай подивлюсь, як на тобі форма сидить. Зараз мамі положу свій ноутбук. Ох, ти така красуня. Дякую, мам. Воно тобі як тоді? Тільки тоді ми літали на коврі, а зараз нам прийдеться, моя миленька. Ну, давай, донечка, собирайся. Так, мам, а на чому ми поїдемо, якщо в тій школі ми їздили на коврах чи на мітлах? Донечко, ми поїдемо на таксі. А що таке таксі? Це машина така, яка людина водить, все таке. А, я тобі потім розкажу після школи. Добре, мамо. Шкода, що таксі не працювало, прийшлось пішки йти. Мам, мені так страшно. Не бійся, донечко, пішли. Мам, а вдруг мене всі будуть засміювати? Ні, не повинні. Проблеми якісь, говори мені, а я директору. Ну, донечко, давай, пока. Мам, ну я не хочу прощатись і йти в школу. Донечка, це як та школа. Ага, тільки тут все таке яскраве, а у нас все таке було темненьке. Донечко, давай, давай, іди, моя мила, іди. Ну добре, мамо, пока. Пока, Люба. Страшно. Добрий день. Доброго, доброго. Ой, мені так страшно. О, мені так страшно. А якщо всі будуть наді мною сміятись, і я зовсім нікому не сподобаюсь. <laughs> Ну, добре. Ой, вже дзвоник дзвонить. Треба йти в школу, ой, в клас, я не знаю, де він. Мама казала на другий поверх піти. Ей, мені щось не по собі. Ну, добре, піду.
Ой-ой-ой. Хлопчик сміється. Ну, ось другий поверх. М. Піду туди. Страшно. Привіт! Ти новенька? Ой, ти чому мене так лякаєш? Ой, вибач, я не хотіла тебе налякати. Мене Сара звати. А мене Лія. Прикольно. А який в тебе клас? У мене клас малювання. Це мій основний клас. А в мене, а в, а, в- а, а в мене, а в мене, а в мене. Ой, я щось забула, який у мене клас. Ой, та в нас є музичний клас та малювання, а у мене музичний. А, ну тоді давай, йди собі. Ти не знаєш, який в тебе к- е, шкафчик? Ой, вибач. Щось в мене. Ой, в мене ж сьогодні, сьогодні все падає з рук. Ти портфель уронила. Ой, дякую. Ой, це мій шкафчик. Тут в мене записне все лежить. На всякий випадок. Вдруг я щось забуду, і в мене воно тут стоїть. А це, напевно, твій шкафчик, тільки його наша стерва положила. Це її шкафчик буде тепер. А що за стерва? Ой, вибач, я не то слово сказала. Просто старшокласники таке часто говорять, тому я і запам'ятала. Це забіяка наша шкільна. Вона завжди ставить для себе найгарніший шкафчик, а так як мій був зайнятий, вона взяла собі цей. Хоча її шкафчик це шостий. Тому я й положила на її речі. Дякую. А, да, в тебе музичний, я бачу твої книги. Угу. О, ні, я пенал дома забула. Ой, ну я думаю, тобі допоможуть в тому класі. Сподіваюсь. Ну добре, мені пора йти вже. У мене вже урок, кстати. Да-да, урок. Так, візьму всі ці книжки. М, Я, напевно, тут тільки бутилку залишу, тому що не знаю. О, ось цей кабінет малювання. Ось, а можливо, щас скажуть вийти з кабінету. Ух, так страшно, тут такі гарні інструменти. Доброго дня. Доброго дня. Ого, доброго, доброго. Це ж ти в нас Лія? Так, Лія. Мене звати Наталя. Наталя Юрівна. Я твій класний керівник.
Угу. Тому, будь ласка, сідай ось на цю першу парту. Так, хто знов свій рюкзак поставив на першу парту? Максим, ти що, знов свій рюкзак поставив? А? Що, де? Ти знов свій рюкзак на першу парту поставив. Він... Ти тут сидиш. Ой, вибач, Лі. Вибач, Катя. Нічого. Сідай на першу парту. Ой, вибач, це мій олівець. Угу. Ой, щось мені так страшно. Книжку цю, напевно. Слухай, в тебе нема олівця чи ручки? Да, зараз подивлюсь, у мене в пеналі повинно щось бути. Так, зачекай. А, ну ось візьми цей олівець. Дякую тобі. Велике. Так. Ну, давай. Діти, мене звуть Наталія Юрівна. Зараз ми з вами всі познайомимося, тому що ви новенькі всі. Так, почнемо з перших парт від вікна до останніх до вікна. Давайте. Ну, мене... <clears throat> Мене звати Лія, Лія Цвіткова. Ми з мамою переїхали сюди недавно. Наш тато... Ем, нашого тата більше нема, тому що він зник. Я коли була мала, він пішов кудись в ліс і так його й не знайшли. А потім ми узнали, що його більше нема. Дуже, дуже сумно. Дякую тобі. Мене звати Майя. Ми з сім'єю також сюди недавно переїхали. Я вчилася в далекій школі, там, де аж за кінці цього міста. Чи ще в кінці цього міста. Дякую, дякую, Майя. Максим. А я ні звідки не переїжджав, я тут уже давно перейшов в школу, тому не буду нічого розказувати. Добре, Катя. Я також тут живу і вже в перший клас сюди ходила. Добре. <clears throat> Мені позвонити батькам, чи як тебе там звати? А, що Ярославія, а не Петро. Ярослав, Ярослав, розкажи, будь ласка, чим же ти таким займаєшся на уроці моєму? Я сплю. Бігом, щоб руки взяв руки, ноги, щоб взяв ноги і не спав на моєму уроці. Ой, вибачте.
Хм. Пішли. Вибачте, дітки, тому що в мене такий голос. Зараз я хотіла б е, вам показати, як же правильно я музи... Ой, <laughs> як правильно співати. Так, можливо, комусь буде незрозуміло, я вчителька музичного мистецтва, точніше музики. Дивіться, коли в нас ідуть ось такі ноти, це нам треба голос вниз трішки, а далі вверх. Дуже цікаве все таке. Дуже-дуже багато цього, щоб ви знали, як співати. А ми з вами не будемо співати. У нас урок музики. І так, що ж ось це за нота? Це музичний ключ. Він дуже легко малюється. Будь ласка, намалюйте це все в своїх зошитках. Вибачте, я зошит дома забула. Ой, нічого страшного, можеш намалювати на листочку якомусь. Я також зошит дома забула. Нічого страшного, дітка. Тоді не треба малювати. Дивіться, ось це все. От ви коли візьмете з собою зошити, будь ласка, перемалюйте. Бо це все вам потрібно буде на контрольній роботі. Ось це все таке, ось так от. Особливо вам знадобиться ось ця формулка. Ось ця, ось ця. Ця не така важлива, тому я її стру. Щоб ви бачили тільки ось цю формулу. Ой, вибачте, трішки стерла не так, але все одно ось така формулка. Повинні її запам'ятати. Так, стираємо. Ну, зараз я вам поясню, як же правильно підвищувати голос. Ой, вибачте, зараз секунду. Так. Ой, дітки, вже урок закінчився, біжіть на перерву. Ура, супер! Прикольно. Вибачте, це у нас єдиний урок? Так, так, сьогодні я тільки з вами познайомилась, більше у вас зараз уроків не буде. А, ви підете додому, я вам зараз задам домашку, і ви допоможете мені клас трішки прибрати. Угу. Це тримай свій олівець. Дуже, кстати, класно пише. Дякую. Ой, вибач. Вау, в тебе такий гарний портфель. Та, він у мене ще старий з тої школи, а в мене ось такий портфель. І ось такий ще є. Зрозуміло, так. Мені треба все ось сюди положити. Тому ж мама буде хвилюватись. Ну пішли, пішли, статі. Тебе Лія звати? М-да. Прикольно, я Майя. Давай дружить. Давай. Прикольна дівчинка. Майя.
Так, водички трошки поп'ю, положу, і треба буде йти додому. Я не знаю, чому я не взяла свої речі, які я тоді брала. Пока. Пока. Сьогодні такий дивний день був. Чого це дивний? Тому що я взяла свій портфель, але тут був мій старий портфель, не було тих речей. Доню, це дуже дивно, але я коли рилась в шкафу твоєму, щоб прибрати речі. Ой, вибач. А за чим ти рилась? Ну, дивись, я хотіла, я випадково це сказала, я хотіла прибрати в тебе ем, в шкафу, щоб тобі було легше одягатися. А там я знайшла твій рюкзак, якого вранці там не було. Зараз я його положила під стіл, ну пішли подивимось, пішли, мам. Мама, це справді мій рюкзак, який ми купували. Ану, відкривай, подивись, бо я його не відкривала, просто його положила туди. Бо дуже боялась. Я дуже боялась, що, можливо, він пустий чи ще щось. Мама, це тот самий і щоденник, і ось мій пенал з ручками. Але як? Я не знаю, мамо. Це вже загадка якась. Так, це все твоє. Цей зошит, і цей щоденник. Ну добре, ложи все обратно. Ти книжки тільки положи з тої, з цього рюкзака. Завтра в ньому підеш. Добре, мам. Так, ну, вроді би все. Ой, доню, ми так заговорили, що вже вечір. Давай одягайся, я прийду і побажаю тобі солодких снів. Добре, мам. Донечко, ти вже переодягнулась? Так, мам, мені щось, ну, я не знаю, як там тот рюкзак опинився. Ну, можливо, якщо коли ми переїхали, магія залишилася з нами. Так, мам, можливо. Ну, лягай. Я зараз тобі розповім маленьку історію, яку ти дуже любила в дитинстві. Добре, мам. Жила маленька відьма. Вона була найгарнішою, наймагічною з усіх відьм. Вона знала багато заклять. Але одного разу її мама сказала, що потрібно переїхати. І їй це так не сподобалось, тому що вона не хотіла кидати своїх друзів та школу, та вчителів. Мам. Ну, а потім вона переїхала і дізналась, що в всьому світі також є багато різного. Ох, мам, дякую за цю казочку. На добраніч тобі. І тобі, моє золоце, на добраніч. Піду лягати спати, тому що вже вечір. Так.
Все-таки я не розумію, як же тут рюкзак опинився в неї в шкафу. Вроді би ж магію ми ніяку з собою не перевозили. Точніше, всі книги заклять ми залишили там. Та й магічні прикраси також. М, Ну, добре, буду лягати спати. Ах, на добраніч всім.